Друзі, всім привіт! З вами Yura U A. Сьогодні ми розглядаємо таку позицію за білих, яка на перший погляд досить складною. Мета тут партії — це нічия. На перший погляд це складно зробити, тому що у білих є тільки один пішак, а в чорних на цілу туру більше. Давайте розглянемо всі можливі ходи. Наприклад, хід де чотири пішаком — це неправильний хід. Вроді би здається, що проводимо свого пішака до королеви. Але тут чорні грають тура де один, нападаємо на, на пішака. Якщо, наприклад, ми пробуємо захистити його королем, але король просто не встигає до пішака, забирається пішак та й все. І чорні тут виграють. Або, наприклад, ми не наближаємось до нього, або просто проводимо, це також виграшна позиція за чорних. Вернемось. Правильний хід тут за білих король бе три. Саме на бе три. Тут же хід де один не дуже спрацює, тому що ми ставимо свого короля на це чотири і пішак вже захищений. Тут можуть чорні подавати кілька шахів, але ці шахи їх надовго не врятують. А якщо, наприклад, буде просто повторюватись, це просто повтор позиції. Ну, чорні ще можуть спробувати активізувати свого короля, наприклад, на джі два ходити. Але ми тікаємо пішаком далі на де чотири. Вони наближаються до нас, ми йдемо далі і далі і далі. Що тут чорні можуть просто шах спробувати дати на це один. А ми просто відводимо свого короля на де шість. Далі чорні можуть походити на а один, щоб потім піти на вертикаль а вісім і не давати пройти на королеву. Ми, наприклад, йдемо сюди, і вони по планам робили це чорні та й поклали свою туру на а вісім. Але ми продовжуємо штовхати пішака далі. Король ходить на е п'ять. Ми і далі ставимо свого пішака на де сім. Тут може тура заблокувати його на де сім. Але якщо, наприклад, тура може забрати пішака, але просто забираємо королям туру, і це король проти короля нічия, так що місія е, виконана. Ми просто штовхаємо свого короля на це сім, нападаємо на туру.
Якщо, наприклад, тура б'є, то просто забирається тура, е, і це пат просто, король проти короля. А якщо тура відходить, просто ставимо королеву. Королева, якщо проти тури виграє, тому чорні зобов'язані бити. І забираємо просто туру, і це нічия. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока.